Вітаю вас на календарі восьме березня, Міжнародний жіночий день. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави чарівну, розумну, красиву жінку і вже молодого політика Альону Гливко. Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю зі святом, з нашим святом, таким чудовим, весняним, море квітів, море усмішок, ну всього-всього, що можна побажати, я вам бажаю.
Дякую.
Перейдемо до нашої розмови. Ви молодий політик. Я не дарма закцентувала на цьому увагу. В свої двадцять сім років вам вже вдалося чимало чого зробити. Навіть на минулих парламентських виборах ви балотувалися від «Батьківщини» до Верховної Ради. І зараз ви є заступником голови Чернівецької обласної політичної організації ВО «Батьківщина», так? Тобто маєте чим пишатися. У багатьох людей, мабуть, виникає питання, як в двадцять сім років можна вже от, досягти того, до чого люди фактично йдуть деякі і все життя. Розкривайте карти.
<laughs> Насправді секретів ніяких нема. Це, мабуть, величезна справа. Потрібно багато працювати, але мало хто подумає, що в двадцять сім років я в політиці вже, напевне, майже десять років працюю. Заступником голови обласної партійної організації я є вже понад чотири роки, тобто я стала заступником голови у двадцять три роки, що так само є дивним фактом, тому що дуже молода людина. Але в політиці я працюю вже майже десять років. Я от зараз це говорю, сама дивуюся.
А от тоді, десять років тому, з чого починалося? Мабуть, помаранчева революція так підштовхнула молоді амбіції, так?
Так, так, солодкі сімнадцять років, перший курс, я тоді тільки-тільки вступила в Чернівецький національний університет на спеціальність політологія. Я не можу сказати, що одразу от я вступила на політологію з метою стати політиком. Мені була цікава ця наука, вона тоді була ще зовсім нова для України, тільки розвивалася, і справді тільки ми вступили на перший курс, розпочалась помаранчева революція. Ми почали виходити на площі. Не можу сказати, знову ж таки, що до кінця розуміли, чому. Тобто ми чули, що потрібні зміни в країні, але, звісно, в сімнадцять років ти до кінця не маєш стратегії розвитку держави, і я тут стою, що було і так, і так, і так.
Ще до кінця не усвідомлюємо.
Але ми тоді відстояли, я можу сказати, що тоді, напевне, з'явився вже інтерес в практичній політології, в політтехнологіях, в політиці, власне, як справі.
Згодом, знову ж таки, можу сказати, що я починала з низів. Я почала працювати у дві тисячі сьомому році на виборах членом дільничної виборчої комісії. І тоді так склалися обставини, що це був блок Юлії Тимошенко. Мене зацікавила ця політична сила. Я навіть пам'ятаю, що в університеті я писала різні наукові роботи на тему Юлії Тимошенко як політичне явище, як особистість, як жінка, яка стільки досягла. Мене це зацікавило, і я почала працювати членом дільничної виборчої комісії. Після виборів я вступила до партії «Батьківщина». Почала працювати от в селі в первинній партійній організації. Тобто я почала з самого низу. Я спілкувалася з людьми, розносила агітаційну продукцію, намагалася організувати зустрічі з депутатами районної ради для людей. Потім так я себе проявила, почала працювати вже на районному рівні в Глибоці, в Глибоцькому районі. Там я пам'ятаю, що так само в громадській приймальні «Батьківщини» я працювала. Я себе проявляла як активна молода людина, як молодий політик, допомагала створювати районну газету партійну. Тобто так воно все закрутилося і згодом, оскільки однією з моїх спеціальностей може бути політична журналістика, то я почала працювати прес-секретарем. Це фактично була моя перша офіційна робота в службі автомобільних доріг. Там я писала багато інформації і про політику, і про стан дорожньої галузі. І звідти вже так сталося, що в службі автомобільних доріг області я почала підтримувати зв'язок з обласною партійною організацією, стала активістом обласної партійної організації. І, власне, так от в двадцять три роки якось ми вийшли до того, що виникла можливість почати працювати в обласній партійній організації. Я думаю, що ви пам'ятаєте той час. То був непростий час для обласної батьківщини, тому що тоді колишнє керівництво зрадило і фактично повним складом залишило партію. Потрібно було брати партію, потрібно було виносити на новий рівень імідж. Потрібні були молоді люди. Можливо, саме тоді і секретаріат партії в Києві, він зробив ставку на молодь. Він побачив цих молодих людей, які прийшли знизу. Можливо, тому мене помітили. Встаючи на посаду заступника голови обласної організації, це зараз я можу розказати так в декількох словах, однак це був важкий процес для мене, в першу чергу, повірити в себе, що я зможу, що я цю посаду витягну. Ми повинні усвідомлювати, що обласна батьківщина в Чернівецькій області – це шістнадцять тисяч партійців, це величезна структура, яка має свою ієрархію, яка має в кожному районі бюро, голову. Всі ці люди фактично повинні тебе знати.
Вони повинні тобі довіряти, вони повинні тебе обрати.
І вони повинні бачити авторитетну персону перед собою, так?
Безперечно. Угу.
Ви знаєте, добре, що ми з вами торкнулися зараз цієї теми, от історії е, вашої політичної кар'єри, так, за ці десять років, тому що я переконана, що у багатьох людей виникає питання, як така молода е, і вже, і вже політик, вже заступник. Добре, що ви зараз це все проговорили, що є абсолютно логічно, коли людина досягає певних успіхів і не в один день стає юним політиком, так, а проходить від самих низів, так як ви починали, від самих низів, так?
Безперечно.
Ну, фактично ж, е, не секрет, що всі е, в рівних умовах були тоді десять років тому, так, коли була помаранчева революція, фактично, коли ви стартували, але вдалося вам, ну і ще, можливо, кільком себе проявити.
Угу, угу.
Все-таки, ну, для себе якось робите висновки, що є запорукою того успіху такого? Можливо, не надто стрімкого, але все-таки.
Мені здається, якби успіх був дуже стрімким, він би дуже швидко втратився. Я маю на увазі результати праці. Саме той факт, що я пройшла покроково, мені здається, от кожну сходинку я проходила, я її осваювала, я робила певні висновки, я робила певні помилки. В політиці їх робити дуже легко, особливо молодій людині, тому що з запалом, з амбіціями дуже легко якось перейти ту межу е, і упустити десь мудрість. Дуже необхідна в політиці мудрість. Я би сказала, що основне – це ще раз таки щоденна, кропітка праця. Потрібно працювати, працювати, працювати. Хтось думає, що достатньо там піти на роботу, відпрацювати з дев'ятої до шостої, і це буде запорукою твою, твого успіху. Ні, це буде запорукою заробітної плати, скажімо так. А хто хоче досягти успіху, хто хоче зробити крок вперед, потрібно йти на десять кроків попереду, потрібно працювати, можливо, в десять разів більше. Так само ж ніхто не знає, що навіть під час виборчих кампаній доводиться працювати мало не цілодобово. Немає мови ні про вихідні, ні про якісь свята. Треба вийти на роботу, значить треба. Треба працювати до четвертої ранку, значить треба. Виходити за межі навіть своїх якихось природних можливостей. Інколи наступає така втома, і я чую це від багатьох жінок успішних, з якими я спілкуюся, що просто хочеться прийти додому і заплакати від втоми. От не від якогось емоційного перенавантаження, суто від фізичної втоми. І в цьому теж ціна. І мені здається, що це важливо. Саме ті люди, які роблять оцей крок, роблять трошечки більше, ніж інші.
Або набагато більше, ніж інші. Все залежить вже від бажання, від мети, яку ми перед собою ставимо. Саме ті люди досягають успіху.
Пригадався мені один вислів: хочеш досягнути результату, працюй, коли інші відпочивають.
Так, так.
Ну, мабуть, це можна сказати про всіх успішних людей, які справді наполегливою кропіткою працею досягають е, результатів, якими потім можна пишатися і залишати в історії слід по собі, так?
Угу. Угу.
От щойно ви сказали, що, що навчаючись в університеті, працювали над науковими роботами, досліджуючи успіх Юлії Володимирівни. Маю підозру, що саме вона є таким еталоном для вас, так? А можливо, крім неї, ще якісь політики з історії, саме жінки, стали для вас таким прикладом яскравим?
В Україні, безперечно. В Україні це Юлія Тимошенко, і я думаю, що зі мною погодяться навіть ті, хто, можливо, не є прихильниками партії чи «Батьківщини», чи Юлії Тимошенко. Ніхто не назве іншого жінку-політика настільки успішною, як Юлія Тимошенко, яка почала з нуля, з простої студентки в Дніпропетровську і досягла таких вершин. Більше того, жінки, яка стала, знову ж таки, таким сильним бізнесменом перед тим, як вона пішла в політику. У нас в Україні таких жінок зовсім небагато. Безумовно, можна пишатися тим, що Юлія Тимошенко увійшла до когорти жінок у світі, про яких знають. Тобто вона впізнавана у світі як жінка-політик з України. Вона вже стоїть поряд з Індірою Ганді, з Маргарет Тетчер. Тобто Юлію Тимошенко знають. Безперечно, я в своїй практиці націлююсь і намагаюся завжди дізнаватися якісь деталі з життя успішних жінок-політиків, тієї ж Маргарет Тетчер, Індіри Ганді, як вони поєднували сімейне життя з політикою, як вони не боялися брати крок вперед, як вони не боялися суспільного осуду, тому що часто, щоб їхні країни досягали того успіху, який досягли, треба було переступити через масу стереотипів, які заклалися в суспільстві століттями. І вони ламали цю тенденцію, і тільки тоді був прорив. От так само, мені здається, Юлія Тимошенко в Україні, вона дуже багато стереотипів в суспільній свідомості зламала. Навіть будучи такою особистістю, про яку неможливо говорити індиферентно. Тобто її люди або люблять, або не люблять зовсім, але про неї говорять. Тобто вона існує, це яскрава особистість. Саме, напевне, на таких жінок я і орієнтуюся.
Ну, все переконалася, що Юлія Тимошенко для вас номер один, як приклад успішного політика саме жінки.
Так.
От ви щойно теж, відповідаючи на моє попереднє запитання, сказали, що спостерігали за іншими політиками, вивчали факти життя, як вдається жінці політику поєднувати Свою основну діяльність в політиці і сімейне життя. Я знаю, що поки що ви не заміжня, немає власної сім'ї. От цікаво, чи бачите ви себе як берегиню домашнього вогнища, чи хочеться мати біля себе сильного чоловіка, діток народжувати? Є такі е, плани?
Безперечно, так. Е, мені не лише.
Тобто не лише політика, правильно цікавить Альону Гливко?
Ні, ні. Ні, абсолютно. Е, мені здається, що жінка повинна реалізувати себе повністю. Тобто не можна обмежитись якимось одним сектором, якоюсь однією частиною. І наскільки жінка себе реалізує, наскільки повнішою вона себе відчуває, настільки ж успішнішою вона стає у всіх сферах. І ви правильно кажете, що сильна жінка, вона потребує ще сильнішого чоловіка. І стоїть питання в тому, що коли поряд з жінкою є сильний чоловік, вона сама стає ще сильнішою, вона допомагає йому рости, вона удосконалює чоловіка, а чоловік удосконалює жінку. Мені здається, так з самого початку було закладено Богом, коли він нас створював одне для одного. Так само народження дитини – це ще один прояв, це з'єднання з тією великою вселенською силою творіння. В п'ятнадцять років я виграла програму по обміну по навчанню в США. Як зараз пам'ятаю, це вони просто прийшли до школи, представники цієї програми, представники американського уряду, тому що вони спонсорували, запропонували, от є там ряд конкурсів, які потрібно пройти, піти вчитися в Америку. Зразу всі сказали, ну, йдемо, візьмемо участь в конкурсі, але хто ж то поїде, ніхто ж то не виграє, бо там все вирішено. Так як українці, на жаль, звикли думати.
Звикла думати, так, кліше.
Так, так. Я тоді так само думаю, ну я спробую, англійську мову я знаю, я пройшла один конкурс, другий конкурс, третій конкурс, і тут мені дзвонять і кажуть, вітаємо, ви через місяць вилітаєте в США, віддайте свій паспорт на візу. Напевне, тоді е, сам Господь Бог мені показав, що потрібно вірити у випадки в твоєму житті, які від тебе абсолютно не залежать. Тобто ти можеш чогось хотіти, прагнути, строїти якісь плани, а можуть траплятися такі речі, про які ти навіть можеш не мріяти. І от, напевне, тоді в п'ятнадцять років, коли я відчула цей маленький смак перемоги, що в житті може бути успіх, без вихідних даних, без багатих батьків, без зв'язків, без того, до чого українці, на жаль, так звикли, що без цього ти нікуди не вирвешся, навіть не пробуй. Тоді я вирішила, що а ну я спробую спочатку добитися якогось успіху, я спробую стати особистістю, тому що в Америці, чого я навчилася, це в них дуже сильний індивідуалізм. Вони повинні самі стати особистостями перед тим, як вони можуть доповнити когось іншого. Оце те, що я в них взяла, мені здається, це дуже важливо.
Стати окремою людиною, стати професіоналом в своїй справі, знати, хто ти є. І лише тоді шукати людину, яка так само знає, хто вона є, чим займається, з чим хоче пов'язати своє життя.
Це ми повертаємося, так розумію, до теми про е, ідеалу чоловіка, так?
Вже до теми сім'ї. Так. Так. Тобто в цьому, і мені здається, тоді не буде так багато цих розлучень, якщо будуть поєднуватися дві абсолютно повні особистості, дві дорослі людини, тому що дуже часто люди так і не можуть подорослішати ні в тридцять, ні в сорок років, мають масу претензій один до одного, які так і не можуть вирішити. А коли будуть дві дорослі особистості, це та мета, яку я собі ставлю. Тоді створюється сім'я, яка може розвивати успішну державу, яка може вирощувати успішних українців без комплексу меншовартості, з абсолютно усвідомленим стержнем своєї цінності як людини, як українця у світі. Тобто це настільки вже масштабно все випливає, але все починається з оцих дрібниць, побудови себе.
Ну, чудово, що ви це розумієте. До речі, про сильних чоловіків і сильних жінок, так чомусь мені згадалося, що побутує твердження, що чоловіки бояться сильних жінок. Ну, бачу перед собою молоду успішну жінку і насмілюся запитати, звичайно, чи не помічали ви, що є все-таки в чоловіків страх от перед вами? Бояться підійти, бояться познайомитися?
Ви знаєте, напевне, є. Я часто чую це не тільки від чоловіків, взагалі від знайомих, що от на тебе спочатку так дивишся, думаєш, якась, напевне, дуже неприступна людина. Однак мені здається, що сильні чоловіки, вони, якщо вони сильні, вони знайдуть в собі силу. І, звісно ж, тут вже мудрість жінки. Варто бути сильною, але не забувати, що варто також бути мудрою. Це та властивість, яка має бути в кожній жінці. Сила в ній повинна включати гнучкість, повинна включати мудрість, тоді вона зможе в повноті реалізувати себе. Тому що груба сила, така як просто взяти і щось зробити, це більше присутнє чоловікові. Сила жінки саме в цьому вмінні будь-яку ситуацію, будь-яку людину привернути до себе, ситуацію привернути на свою користь. Саме в цьому сила жінки.
Я гадаю, що наші телеглядачі зараз відчули всю глибину ваших думок. Головне, що є розуміння таке глибинне всього того, що відбувається і як би мало відбуватися. Оце таки на завершення програми хочу від вас почути, який же основний урок ви винесли з цих десяти років, що ви займаєтеся політикою?
Насправді уроків дуже багато. Напевне, для мене найважливіше – це я навчилася довіряти собі. Тому що часто, роблячи з молоду кроки в політиці, в будь-якій сфері, мені здається, людина завжди думає, що було б добре так, є якась ідея, але не впевнена, як її сприймуть, чи не знає, як, як це спрацює. І завжди, от коли ризикуєш і цю ідею намагаєшся втілити, то справді підтверджується, що вона того була варта. Це та ідея, яка була потрібна на той час. Саме тому от важливо довіряти собі. Навчилася, напевне, мати стержень і не йти на компроміси з совістю. Разом з усією гнучкістю, яка потрібна в політиці, це, напевне, і найважче було. Завжди пам'ятати, що не можна йти на компроміси з совістю ні в якому разі, тільки тоді буде успіх. Тому що, знаєте, політика дуже конкурентна справа. І, на жаль, поки що так є, що успішніший той, хто не завжди чесно поступає, хто не завжди говорить правду, хто не завжди має відповідальність перед тими ж виборцями чи перед людьми. І завжди дивишся і думаєш, ну от, ну чого таким людям щастить? Може й самі так, а потім думаєш, ні, стоп, повертаємося назад. Ніколи не йти на компроміси. Тоді, знову ж таки, буде рух вперед. Може, він буде не такий швидкий, але він піде далеко. Я в цьому переконана.
Спасибі за роздуми, спасибі за думки. Я думаю, зараз наші телеглядачі отримали колосальне задоволення від нашої з вами бесіди, адже приємна жінка, розумна, красива, амбітна і вже й молодий політик.
Дякую, сподіваюся.
Спасибі вам, ще раз вітаю з нагоди восьмого березня, зі святом.
Дякую вам. Навзаєм.
А телеглядачам нагадаю, на календарі восьме березня, Міжнародний день жінок. З вами були заступник Чернівецької обласної політичної організації ВО «Батьківщина» Альона Гливко і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.